Ванда Гех, найкращий котик. Жили собі дід та баба, мали вони гарний чепурний будиночок, що потопав у квітах. Не було квітів тільки на стежці до дверей. Та не знали старі щастя, бо не було в них дітей. Аби ми хоч котика мали, зітхнула якось бабуся. Може, нам було б не так сумно? Котика? Перепитав дідусь. А тож, маленьке, пухнасте, гарненьке кошенятко. Я принесу тобі котика, бабусю, сказав старий і подався в далеку дорогу. Переходив він високі, освітлені сонцем скелі, минав холодні долини, аж ось дійшов до такої гори, що всю її обсіли коти. О, вигукнув дідусь, тепер я виберу найгарнішого котика і принесу його додому. От він вибрав одного біленького і хотів уже був рушати, як раптом помітив іншого, рябенького, теж гарного. Узяв дід і цього, аж бачить, трохи вище на горі сидить пухнасте сіре кошеня, таке гарненьке, як і двоє перших. І його взяв дід. Коли побачив іще кошенятко внизу й подумав, що такого чудового котика просто не можна не взяти. Узяв і цього. Аж дивиться, перед ним дуже гарне чорне кошенятко. Просто сором не взяти його, сказав старий, підібрав ще й цього. Коли гляне, трохи далі стоїть котик у жовту і буреньку смужечку. Геть, мов тигренятко. Я просто не можу його обминути, вигукнув старий. Отак він забрав усіх котів, що там були. І через високі освітлені сонцем гори, через холодні долини повів і поніс їх до себе додому. То було дуже кумедно, коли вся ця сила селена котів рушила за дідом. Ось підійшли вони до ставка. Няв-няв, ми хочемо пити, занявчали всі коти. Що ж тут води вистачить усім, сказав старий. Кожен кіт лизнув води, і ставка не стало. Няв-няв, ми хочемо їсти, знову замнявчали коти. Он на горі досхочу трави, сказав старий.
Кожен кіт відкусив по стеблинці, і трави як не бувало. Аж ось побачила їх усіх бабуся. «Ой, лишенько, – скрикнула вона, – що ж ти наробив? Я ж просила одненького котика, а це що? Ми ж їх усіх не прогодуємо. Вони з'їдять і нас, і наш будинок». «Про це я не подумав, – промовив старий. Що ж нам робити?» Бабуся замислилась, а тоді й сказала: «Ось що, нехай коти самі погодяться, хто з них буде наш». «А тож, – притакнув дід і обернувся до котів. Хто з вас найкращий? Я, я, ні я, ні я найкращий. Ні, я, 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 закричали всі коти, бо кожен думав, що він найкращий є. І вони зчинили такий галас, що дід з бабусею мерщій кинулися до будинку і зачинилися там. Їм зовсім не подобалися такі сварки. Коли ж нарешті галас ущух, дід з бабусею визирнули у віконце і не побачили жодного кота. «А де ж вони поділися?» – сказала бабуся. «Розбіглись чи що?» «Погляньмо», – перехопив старий і показав на маленьке зіщулене кошенятко, що принишкло у високій траві. Воно було худеньке і нещасне. «Бідолашний котику», – промовила бабуся і взяла його на руки. «Нічогенький кіт, – сказав дідусь. Як же це тебе не затоптали, оті котиська?» «Ох, я просто дуже сором'язливий, – сказав котик. Коли ви спитали, хто з нас найкращий, я промовчав, і на мене ніхто не звернув уваги». Бабуся викупала кошенятко в теплій воді і доти чесала, поки шерсть на ньому стала блискуча, немов шовкова. Щодня дідусь з бабусею напували його молочком, а незабаром котик підріс і став справді гарним. «Та він у нас гарнесенький», – скрикнула бабуся. «Найкращий у світі», – радісно погодився дідусь. «Я знаю це напевне, бо ж я бачив силу-силенну котів. Жоден з них не був таким гарним, як оцей наш котик».